Сьогодні будемо готувати кабачковий рулет. Так що погнали! Беремо два кабачка або цукіні і тремо на крупну терку. Солимо і перемішуємо, щоб кабачок пустив сік. Вбиваємо 3 яєчка. Кидаємо до яєць 2 ложки сметани. У вижатий кабачок додаємо сметану з яйцем. Добавили 3 ложки муки. Пергамент легенько смазуємо олією. Висипаємо нашу суміш на пергамент. Втерли часничку, і ми взяли ось такий крем-сир, щоб змішати з часником, і це буде намазка на наш рулет. Дивіться, яке в нас вийшло. Все тоненьке, дивіться. Він тягнеться. Можна не крутити, що хочеш. Виложили помідорчики. Ось дивіться, який в нас рулет получився. Замотаємо його в харчову плівку і поставимо в холодильник, щоб пропитався. Дістали з холодильничка. Зараз розріжемо. Красота! Дивіться, який в нас получився красивий рулетик. Так що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім смачного!